Все суще є число, так стверджував давньогрецький мудрець і математик Піфагор. У Піфагорове все входило і те, що зумовило появу абстрактного мислення і членороздільної мови. Отим загадковим «те» була календарна справа, основана на найпростішій, тобто примітивній математиці. Розчислення частин вічності і календарів, які з них складалися, первісні і стародавні мудреці вели за зводами, збірниками математичних формул різних термінів часу, які озвучувалися, читалися як терміни слова і фрази. Що ж стосується слова «казки», то воно було узято з математичної формули кількості діб у 28-річному околі циклі слов'янського сонячного календаря. Математична формула цього циклу, записана кирилицею, утворює слово «казки». В цій формулі К – це 21 простих 365 добових років. Знак З – це 7 високосних років, К – 28 років. 28-річне около Сонця – це термін часу, після якого дні тижня випадають на ті ж самі числа того ж місяця, що й 28 років тому. Так, у 1988 році 31 грудня було у суботу. Рівно через 28 років, у 2016 році, 31 грудня також було у суботу. Наведу ще такий приклад. У київському літописі літописець, вказуючи дату події, записав: в рік 6615 від створення світу сонячного кола сьомий рік. Порядковий номер року у 28-річному колі Сонця в Давній Русі визначався діленням дати від створення світу на 28. Залишок або число 28 є числом року цього кола Сонця. Ця формула, як і інші формули, записувалася і в строку, і в стовпчик. Разом зі знаком сторіччя вона утворювала терміни слова «рока», «роки», А також вираз «ока за оки», що вважається неписаним правилом кровної помсти. Воно було неписаним тільки в збірниках руських законів, Руській правді Ярослава Мудрого, правді Ярославичів, уставі Володимира Мономаха тощо. Стародавні слов'янські мудреці ділили вічність на дві частини – минулий і майбутній час. А теперішній час вони уявляли як мить, миттєвість, коли все, що існує в природі, у просторі, покидає минуле і переходить у майбутнє. На золотій скіфській пекторалі у верхній центральній сцені зображене золоте руно, котре умовний образ минулого часу, часу року, що минув, передає умовному образу майбутнього часу, часу нового року. Ще мудреці трипільських племен мали чіткі уявлення про взаємозв'язок минулого часу з теперішнім і майбутнім часом. Про це свідчить велика кількість подвійних керамічних посудин, які з'єднані між собою, від чого вони схожі на біноклі. Дуже ймовірно, що подвійні посудини були культовими речами, які слугували у якості наглядних предметів, за допомогою яких можна було пояснити такі абстрактні речі, як зв'язок минулого часу з майбутнім, і те, що тривалість окремих термінів часу і в минулому, і в майбутньому однакова. Наприклад, що однакові за тривалістю доби, місяці, роки тощо. А тому математична формула 28-річного кола за сонячним календарем для майбутнього часу записувалася у дзеркально відображеному вигляді. На користь того, що у стародавні часи, окрім звичного для сучасних українців способу озвучення числівників, наприклад, 21, 28, у календарній справі використовувався ще й спосіб зворотній, віддзеркалений, говорить вимовляння числівників від 21 до 99 у німецькій мові. Наприклад, числівник 21 німецькою мовою озвучують як einundzwanzig – 1 і 20, а 28 як achtundzwanzig – 8 і 20. Отже, у чарунках з математичними формулами 28-річного кола минулого часу і такого ж самого кола майбутнього часу за слов'янським календарем читалися слова «казки», «кий», «козак».
СЛОВ'ЯНСЬКЕ УКРАЇНСЬКЕ слово «козак», а не «казак»
у цій формулі
пов'язане з майбутнім часом. Ті люди, які вважали себе вільними людьми, вільними, а не свавільними, взяли його для самоназви, бо воно відображувало надію на вільне життя у майбутньому та підкреслювало їхню життєву позицію, а саме не коритися свавіллю свавільників і відстоювати зі зброєю в руках право на вільне життя, вільне від диктату свавільників. Визначення сенсу слов'янсько-українського слова «козак» – вільна озброєна людина було узято з математичної формули, за якою вираховувалося число, кількість білих діб у 28-річному і 100-річному колах слов'янського сонячного календаря, яка складалася з чисел формули кількості діб у році, помноженим на 100 років, або ж множники цього числа 50 років і 2 половини століття, а також 5 років по 20 разів.
До речі, подібні формули давні грецькі, скіфські і слов'янські мудреці сприймали як пораду бога Хроноса, який породив час. Звідси хронологія, тобто датування подій в історії людства. А слово «порада» від слова «рада», яке було зумовлене «ра», що є позначенням сторіччя, і «да», що є позначенням кількості років у малому чотирирічному околі, тобто циклі Сонця. Словом «рада» запорозькі козаки позначали свій вищий орган козацького самоврядування, який давав раду всім питанням життєдіяльності у Запорозькому краї. Радою, Верховною Радою, називається і законодавчий орган сучасної України. Цікаво, що українське слов'янське слово «числівник» вказує на зв'язок числа і слова, чисел і слів, чого зовсім непомітно у слав'янському, не від слова «слово», а від слова «слава», російськоязичному слові «числительное». Воно навіть не натякає на зв'язок числа і слова.